З трибуни Верховної Ради Олександр Турчинов повідомив, що на позачергових виборах президента України переміг Петро Порошенко, який набрав 54,7% голосів виборців. ЦВК опрацювала 100% протоколів. Друге місце дісталося Юлії Тимошенко. Вона набрала 12,81. Олег Ляшко набрав 8,32, Анатолій Гриценко – 5,48. Результат Сергія Тігіпка – 5,23. Вперше в історії незалежної України кандидат у президенти переміг в усіх регіонах.
Центральна виборча комісія вже практично підрахувала результати голосування завдяки електронним протоколам. І після обробці 100% електронних протоколів перемогу отримав з результатом 54,7% Петро Олексійович Порошенко. Давайте привітаємо його з перемогою.
Інавгурація новообраного президента відбудеться на Майдані Незалежності. Про це йдеться у розпорядженні виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. Місце інавгурації обрали з урахуванням утвердження європейського вибору України та вшанування загиблих учасників Євромайдану. Інавгурація може відбутися 2 червня. Остаточну дату вступу на пост нового глави держави визначать народні депутати. Міністр оборони України заявив, що ротації військових, задіяних в антитерористичній операції на сході країни, не буде. Михайло Коваль зауважив, що наразі всі сили та засоби виведені для проведення АТО. Також прикриті всі державні кордони. Міністр оборони наголосив, що нині у Збройних силах України немає зайвих людей, яких можна вивести, щоб зробити ротацію. Керівництво АТО прагне організувати безпечний виїзд мирних жителів зі Слов'янська. Повідомлення надходить на фоні ескалації ситуації та намірів самопроголошеної влади Слов'янська вивезти з міста 200 дітей. Керівник прес-центру АТО зазначив, що без погодження дій обох сторін такі спроби можуть бути небезпечними. У Слов'янську терористи збили український військовий гелікоптер Мі-8. Внаслідок теракту 14 силовиків загинули, серед них генерал Кульчицький. За інформацією Олександра Турчинова, бойовики поцілили у гвинтокрил з переносного зенітно-ракетного комплексу російського виробництва. При падінні вибухнули баки з пальним. Трагедію у Верховній Раді України нардепи вшанували хвилиною мовчання.
Я отримав інформацію прямо із-під Слов'янська.
Терористами з російської зброї ПЗРК був збитий наш гелікоптер, який якраз віз військових для ротації. 14 наших військових загинуло разом з генералом Кульчицьким.
Боевые самолеты и вертолеты будут летать до конца антитеррористической операции. Вооруженные силы Украины делают все для того, чтобы ни один мирный гражданин, ни один человек, который не носит в руках оружие, не пострадал.
Зброя терористів, знайдена у Донецькому аеропорту, виявилася завезеною з Росії. Про це повідомляє глава МЗС Арсен Аваков. На російське походження зброї вказують серійні номери, роки випуску та специфічні моделі, зазначає міністр. Додам, що також на Донеччині військові збили російський безпілотник. У ньому було виявлено капсулу з невідомою речовиною, повідомляється на сайті Міноборони України.
Працівники Служби безпеки України затримали підривників, які вчинили вибух в Одесі та готували ще серію подібних терактів. Прес-служба відомства повідомляє, що під час операції в зловмисників було знайдено нарізну зброю та саморобну вибухівку. Правоохоронці з'ясували, що в планах терористів була дестабілізація ситуації в регіоні. За інформацією СБУ, підривники отримали за свою діяльність по 1 тисячі доларів. Міністр оборони України Михайло Коваль спростував інформацію про те, що під час антитерористичної операції застосовувались установки залпового вогню «Град». Про це він повідомив на засіданні Верховної Ради України. За його словами, реактивна артилерія в складі з'єднань АТО є, але жодного разу не використовувалась. Міністр зазначив, що використання установок «Град» в міських умовах є неприпустимим, адже можуть загинути чимало цивільних.
На Луганщині терористи напали на конвойний батальйон Нацгвардії України, повідомляє прес-служба відомства. Під час сутички було знищено декількох нападників. Також вбито одного гвардійця. Через погрози розстрілу мирних жителів правоохоронці були змушені залишити приміщення. Терористи захопили частину зброї.
На основі батальйону «Донбас» створюється команда спецпризначення Національної гвардії України. Про це на своїй сторінці Фейсбук написав комбат Донбасу Семен Семенченко. Перед спецбатальйоном ставиться задача проведення розвідувальних антидиверсійних штурмових операцій, а також прикриття держкордону від мобільних груп терористів.
Ліквідовано бойовиків, відповідальних за атаку на гелікоптер. Про це повідомляє прес-служба Нацгвардії. Сили АТО оперативно зреагували на напад терористів, які збили український гелікоптер Мі-8 під Слов'янськом. У результаті перестрілки групу бойовиків вдалося знищити.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк переконаний, якщо Росія припинить підтримку і фінансування терористів, ситуація на сході України вирішиться вже найближчим часом. Про це він заявив на саміті з енергетичної безпеки у Берліні. Голова уряду наголосив, що Україна перебуває у надзвичайно складній ситуації.
Ми закликали Росію і персонально президента Путіна засудити терористів, заблокувати кордон і підтримати Україну в тому, щоб зупинити терористів.
We ask Russia and personally President Putin to condemn these terrorists,
Якщо Росія вийде з гри, ситуація на сході України вирішиться за тиждень-два.
to block the border. This is his obligation.
Однак, доки підтримка та фінансування терористів триває, доки їм забезпечують безпроблемний доступ до української території, це створює для нас чималі труднощі.
And to support Ukraine to stop this terrorism.
Припинити провокації на Донбасі вимагають від Росії в ООН. Представник України в організації Юрій Сергеєв на засіданні Ради безпеки звернувся до колег із інших країн з проханням вплинути на Кремль. За словами Сергеєва, Росія продовжує дестабілізувати ситуацію на Сході, відсилаючи туди своїх найманців і підтримуючи терористів. І нагадав, що Володимир Путін обіцяв поважати вибір українців після президентських виборів. Верховна Рада узаконила місію ОБСЄ в Україні. За відповідне рішення проголосували 272 народні депутати. Нині спостерігачі організації працюють в 11 містах України. Нагадаю, в Донецькій області наразі немає зв'язку з 4 представниками ОБСЄ.
Під Верховною Радою зібрались протестувальники. Люди невдоволені проведенням антитерористичної операції та вимагають повернути залучених у ній родичів. Решта мітингувальників виступає проти банківської кредитної політики, вимагаючи на законодавчому рівні вжити заходів у зв'язку зі зміною валютного курсу.
Кримські татари отримали секретні документи часів сталінського режиму про період депортації корінного народу з Криму. Архівні файли лідеру кримських татар Мустафі Джемілєву передав глава СБУ Валентин Наливайченко. Серед документів матеріали про масові чистки титульної нації, плани та звіти радянських партійних чиновників про хід виселення людей. В архіві СБУ документи вибирали кілька місяців. Оригінали залишили у сховищах, а копії передали кримсько-татарському народу.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк взяв участь у церемонії вручення міжнародної премії Карла Великого Герману Ван Ромпею. Голова українського уряду відзначив досягнення президента Європейської ради та його роль у налагодженні співпраці України з ЄС. Зокрема, Яценюк підкреслив необхідність досягнення миру в Україні та зміцнення Європи. Опозиція в Абхазії сформує уряд довіри та народної згоди. Про це повідомив голова громадського руху ветеранів АРОА Віталій Габнія. За його словами, рішення ґрунтується на коаліційному підході. До нового складу уряду увійдуть колишні керівники міністерств і відомств. Нагадаємо, що напередодні опозиція взяла владу до своїх рук. Люди повстали проти президента та зайняли будівлю президентського палацу.
За все эти годы правления президент никому не позволял в своем окружении Делать свою работу. Он за всех и вся выполнял, следовало ему это или нет, все функции, которые он на себя возложил, привели к тому, что наше государство фактически стало авторитарным режимом.
Вот. Были и категорические требования о том, что мне надо уйти в отставку. Потом вернулись к вопросам о том, что, возможно, надо уйти в отставку всему кабинету министров, надо освободить от должности генерального прокурора.
Космічний корабель «Союз ТМА-13М» успішно стикувався з Міжнародною космічною станцією. З Байконуру вилетіли росіянин Максим Сураєв, астронавт НАСА Рід Вайзман, а також представник Європейського космічного агентства Олександр Герст.
Новим президентом Єгипту стане колишній головнокомандувач країни Абдул Фатах ас-Сісі. Про це свідчать попередні результати голосування. За повідомленнями державних ЗМІ, кандидата підтримали 96% виборців. Попри низьку явку населення на вибори, єгиптяни вже почали святкувати перемогу лідера. У Барселоні протести на захист безхатченків переросли у зіткнення з поліцією. Люди розпочали мітинг кілька днів тому після рішення суду виселити безпритульних з місцевої громадської будівлі, де ті мешкали роками. Масова акція протесту незабаром переросла у сутички з правоохоронцями. Влада була змушена направити додаткові поліцейські підрозділи, щоб вгамувати натовп. Кілька демонстрантів затримано.
Біометричні паспорти в Україні видаватимуть за бажанням. В МВС зазначили, що одночасно з ними випускатимуть звичайні закордонні паспорти, щоб кожен міг обрати для себе вид документу. Виготовлятимуть їх також на поліграфічному комбінаті «Україна». Скільки коштуватиме біометричний документ, поки що невідомо. Нагадаю, більшість європейських держав вже давно запровадили такі документи. Для українців вони значно полегшать подорожі за кордон.
Президенти Росії, Білорусі та Казахстану підписали в Астані договір про Євразійський економічний союз. Перед цим глави держав обговорювали документ на Вищій Євразійській економічній раді. Пункти передбачають економічне співробітництво країн на взаємовигідній основі. Договір має вступити в силу 1 січня 2015 року. Скандально відомий український журналіст Віталій Сердюк ударив Бреда Піта по обличчю. Інцидент стався тоді, коли актор роздавав фанатам автографи біля голлівудського театру «Ель Кепітан». В результаті Бред Піт не постраждав, а Сердюка місцева поліція взяла під арешт. Аби вийти журналісту на волю, йому необхідно сплатити 20 тисяч доларів грошової застави.